Довга передача вперед. Це небезпечно. Момент у Кристала. Ну і спокійно Роздобудько на місці в цьому епізоді. Віталій Цован пробивав. Помилка. Гербут перехоплює момент. Сидоров можна пробивати. Удар. Біндюженко рятує в цьому епізоді Кристал. Хороший момент Хелсгруп. Довга передача праворуч. Атаманенко на фланзі приймає. Передача партнеру. Біндюженко спокійно забирає в руки. Українського козака, який може стати абсолютним чемпіоном світу, об'єднавши всі пояси у випадку перемоги. Тут Сидоров пробиває, стійка! І Біндюженко. Подача. Удар головою. Повз ворота. Той на Тавакаляна. Тавакалян дотик на Гербута правим флангом. Атакує Хелсгруп, Атаманенко. Передача. Ну і там Богдан Біндюженко чудово грає на виході. Кучма грає ліворуч, лівим флангом Гудаков. Момент у Кристала. Гудаков пробиває. І забиває Гудаков один нуль. Кристал виходить вперед. Ну, тут помилка Дениса Роздобудька, який зараз в ближній кут. Кучма грає ліворуч, лівим флангом.
Там понял, возле Новуса и парковка. Я как клиент добробута стал.
Передача вперед на Красікова. Красіков. Момент. Вихід віч-навіч. Красіков. один один. один один на центр показує арбітр. І зараз помилка в захисті команди Кристала.
Там понял, возле Новуса и парковка. Я как клиент добробута стал.
Передача вперед на Красікова.
Жовто-зелена форма, відповідно, Кристал в білій формі. Кристала з'являється Іван Селюк. Безперечно, підсилення. Передача, момент. Сидоров два один. Ось така зараз помилка в захисті Кристала. І Хелсгруп виходить вперед. Жовто-зелена форма, відповідно, Кристал в білій формі. Кристала з'являється Іван Селюк. Безперечно, підсилення. Отже, Кучма, удар. Роздобудько забирає в руки. Передача вперед, Кучма. Кучма пробиває, Роздобудько парирує. Кучма біля м'яча. Удар. Роздобудько забирає в руки. Зараз штрафний, жовта картка. Гравців Кристала. Кучма. Кучма закидає на Селюка. Момент. Селюк. Вихід віч-навіч. Селюк. І два два. Ну, тепер піднімає асистент про офсайд. Ну і зараз, я думаю, будемо дивитися ВАР з вами. Кристал бере ВАР. І Атаманенко втікає від нього. Кучма. Кучма готує собі удар, пробиває. Повз ворота. Ну, такий штрафний вже не поставлять, так це точно. Пан Жвіки. Тавакалян, Сидоров. Гербут пробиває вище воріт. Швиденько Кристал розіграв. Передача вперед. Гудаков. Праворуч. Навіс. Небезпечно. Роздобудько забирає в руки. Грати. М'яч в ногах гравців Кристала. Гудаков залишає Селюку. Селюк пробиває. Роздобудько на місці.
Салюка. Подача на дальню стійку. Проходить ця передача. Кравченко падає. Момент у Кристала. Удар Гудакова. Рятує Роздобудько. Ну і Роздобудько бачимо. Кучму. Ну і на цьому у нас все. Поєдинок завершено. один два. Хелсгруп перемагає. Далі матч Профана та Джі Фокса.